Друзі, всім привіт! Такий комбайник Dominator п'ятдесят вісім Special з шестициліндровим двигуном, з гідравлічним викиданням вигрузної труби. Вже в цій новій кабіні. В такому дуже крутому стані комбайник. Напрацювання. Е, там щось майже тисяча шістсот мотогодин. Зараз йдемо в кабіну, покажу. На три де решетах. Хто знає, що це, той знає. На три де решетах. Ось такий вигляд має в бункері. По напрацюванню тут ага, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять. Тут балка ціленька, резина вся супер. По соломотрясах ось такий вигляд має. Е, по боках він не полопаний. Решета, решетний стан, тут все, все лялька. І ось такий шестициліндровий Перкінс. Подивіться, весь в пилюці. Комбайн з поля і видно, що ніде нічого не тече. Все в пилюці, але ніякого масла, подивіться, під мотором. Ніяких запотівань, ніяких підтікань. Ну, тисяча шістсот мотогодин комбайна. Так, тут ми якби немає про що, про що говорити. Е, реверс наклонної. І зараз покажу, в якому стані бичі. Ось, якщо видно, то стан бичів суперовий. Такий комбайн. Це все, це все пилюка, це не є ніяке не масло там чи так далі. По цій стороні так само гідравлічний викид, сам циліндрик, от подивіться, сухенький. Сухенький, тут все, все в пилюці, ніякого масла, нічого, ніде всі варіатори сухенькі, ніде нічого не ударялось. Комбайник, комбайник як лялька. Так що, кого цікавить, дзвоніть, скоро буде в Україні.